Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. На днях ми відзначали День Збройних сил України та День волонтера. Ніколи раніше в Україні ці дві дати не були так тісно пов'язані, як цього року. Тисячі українців стали волонтерами, і це стало справою їхнього життя. І волонтери та армія – це сьогодні два кити, на яких тримається мир в Україні та наша незалежність. Про те, як волонтерський рух допомагає нам зберігати спокій та мир і допомагає нашій армії, ми говоримо сьогодні, власне, з волонтерами. Це гості нашої студії. Це Юрій Дмитришин, голова та волонтер організації «Допомога армії України» та «Швидка медична допомога Майдану». Вітаю вас, пане Юрій. Ігор Стефанюк та Ігор Стечак, також волонтери цієї організації.
Засновники. Всі разом.
Засновники навіть. Угу. Ну, власне, перше моє питання таке, волонтерський рух почався ще на Майдані.
Всіх організацій.
Ви всі разом розпочали цю роботу, яка триває до сьогоднішнього дня. От цікавий феномен, так, в Україні, де головною проблемою є корупція, раптом об'єднуються сотні людей для того, щоб робити щось безкорисливо, щось абсолютно від серця, робити, допомагати іншим і не брати за це, власне, гроші. І ця робота триває вже рік. Як так? Чому цей волонтерський рух виник в Україну, на вашу думку?
Я вважаю, що цей рух виник за рахунок доброї волі тих людей, які хотіли долучитися і комусь допомогти. Після розгону 30 листопада студентів і побиття медиків, журналістів та мирних протестувальників 1 грудня об'єднались між собою лікарі, щоб надавати медичну допомогу всім, хто цього потребує. Ми розуміли, що ні машини швидкої допомоги, ні лікарі з машин швидкої допомоги не зможуть бути в тих місцях, де проходять сутички, не зможуть там чергувати, не зможуть чи не будуть мати можливості, чи, можливо, заборонить керівництво зверху їм надавати медичну допомогу. Тобто, і ми були в цьому праві, так як ми зібрались, зорганізувались, поїхали в Київ, організували швидку медичну допомогу Майдану, а саме мобільні групи, які чергували на Майдані. Воно, власне, з цього все почалося. Рік часу минув, за цей рік часу можна сказати, що ми думали, що кожного місяця, що воно вже ось закінчиться. Ось ми підемо на роботу, ось ми підемо займатися своїми справами. Але, на жаль, був Майдан. Спочатку легко було все, потім було складніше, потім почались розстріли, поранені, кримські татари, переселення з Криму, війна. І одне за одним воно чимраз далі і далі заходило. Ми зорганізували проект «Швидка медична допомога Майдану». Власне, тут всі разом, хто ми сидимо, ми є якби серцем того всього, що було організовано. Потім після цього плавно перейшли на кримських татарів, на допомогу армії України, і тепер пілотний проект організовується, це медичний батальйон Святого Серця.
Тобто це є наш наступний проект, який ми будемо впроваджувати в життя і будемо вже надавати більш професійну, більш складнішу, більш ґрунтовнішу медичну допомогу вже в зоні АТО пораненим, яких забрано з першої лінії. Бо, як відомо, 30% поранених помирає від втрати крові і невчасного надання медичної допомоги. Так як в батальйонах міліції взагалі не передбачені медики, тобто вся Нацгвардія практично без військової медицини. Наш батальйон буде знаходитись під прямим керівництвом Міністерства оборони, вже є пряме погодження Міністерства оборони. Ігор ще зараз розкаже про медичні вагони, які також будуть прикріплені до цього батальйону. Тобто, ну, працюємо.
Ігор, ну, власне, рік пройшов, так, ви і не відпочивали від волонтерської роботи, це вже, мабуть, стало для вас справою життя. Чим довелося пожертвувати взагалі за цей час і, власне, як вам оця волонтерська робота?
Ми фактично не маємо навіть ні вихідних, ні святкових днів. Ми кожен день є потреби, на які ми повинні реагувати. Скажімо так, рік був важкий, особливо ті перші дні, коли почався Майдан, коли почали ми, кажуть, збирати оті мобільні групи, про які розповідав Юрій, що відправляли на Майдан, тоді так само то починалося, це були безсонні ночі. Безсонні ночі. Ми тоді нон-стоп працювали. Якщо ви пам'ятаєте, це тоді перешкодою була і міліція, і все, тоді неможливо було, навіть, кажуть, ми збирали медиків, яких ми доправляли в Київ. Це була проблема, знову ж таки, доправити тих медиків, тому що блокували виїзд транспорту на Київ, неможливо було купити квиточки. І, одним словом, ми старалися, якомога, кажуть, більше залучити медиків і, скажімо так, вивезти туди, доправити їх на Майдан, тому що, кажуть, там була їхня необхідна там допомога.
Це були швидкі, які таємно виїжджали на Київ, привозили поранених до Львова по інших областях і все.
Це були швидкі, це були автобуси, які ми таємно відправляли, скажімо так, в Київ, автобуси, переобладнані автобуси.
Переобладнані.
Відповідно, ви знаєте, що був навіть такі дні, що був взагалі перекритий рух на Київ, неможливо було вивезти жодного автомобіля, жодного автобусу. І ми потаємно, скажімо так, ті автобуси у нас знаходилися в лісі. Ми туди ці приватними автомобілями вивозили лікарів або взагалі добровільців, які їхали на Майдан, вивозили в ліс, де чекали автобуси. В автобусах перевозили через КП, тому що, ви знаєте, на КП тоді служби стояли, камери знімали, все, хто куди їде. Тобто вівся такий жорсткий контроль за тим всім. І ми, скажімо так, ми вивозили тих лікарів, везли в ліс, де вони пересідали в автобуси, і кажуть, потаємними дорогами їхали в той самий Київ. Де неодноразово, кажуть, у нас були такі моменти, от пригадую, ті момент, коли ми всі разом їхали в Київ, на під'їзді до Києва нас доганяє декілька мікроавтобусів, Починає нас підрізати, зупиняємо, тобто ми зупиняємося в відкритому полі, вибігає десь, може, скажімо так, 30 чоловік в балаклавах з автоматами, тобто якісь спецслужби, але які саме, тому що не було шевронів, неможливо сказати, що то саме за спецслужба була, але оточили автобус, зразу зайшли в автобус, почали робити детальну провірку, хто є, поіменно почали перепитувати. Ну, скажімо так, були певні переживання, тому що ми не знали, що від них можна очікувати, тому що ніч, серед ночі нас оточили 30 чоловік, і переривали повністю ящики з медикаментами, де були особисті речі, в кожного, як кажуть, брали паспортні дані, переписувалися всі дані, куди їти, тобто все повністю. А саме найгірший момент був це коли автобус у нас стояв заблокований, і ще поруч під'їжджає також автобус такий міського типу, такий трьохдверний МАН, де повнісінький був заталований він тітушками. Але вони без команди не виходили. Тобто, скажімо так, ми розуміли, що з хвилини на хвилину може початися певна провокація. Тобто відкриються двері там того автобуса, може вийти ті всі тітушки, почнеться бійня, і, скажімо так, і вже тоді нам треба буде надавати першу медичну допомогу. І, скажімо так, ми переживали за то, але якось так ми розказали, що ми медики, що ми цей, туди-сюди. Там, правда, вони дуже довго з'ясовували, хто ми, що ми, звідки. І, скажімо так, нам дали нам зелене світло, що ми їхали. Але після того, як ми, скажімо, ті от перші моменти були, ми почали знову ж таки, як кажуть, апелювати до всіх, до кого можна, щоб все ж таки дали можливість медикам їхати на Майдан. Ми сказали, що ми є аполітичні. Дайте нам, допустіть, тому що там є люди, які потребують допомоги. Дайте нам можливість туди доїхати. І, скажімо так, є небайдужі працівники міліції, особливо це були працівники ДАІ, вони зв'язувалися, це питання вирішувалося не на рівні, кажуть, міста, це питання вирішувалося на рівні Києва, міністерства і всього решта. Скажімо, там нам давали вже потім зелене світло, автобуси, які їхали з медиками, так званий контроль тих автобусів, тобто автобуси знаходилися на контролі, на кожному КП, подавалися на різні знаки, але там були, кажуть, повідомлено список лікарів, які їдуть, і тобто ми говорили, що це є лікарі, їдуть на Майдан, і вже безперешкодно ми могли доправити до Києва.
А чому ви тоді вирішили все залишити, залишити родину, залишити роботу, так, і от податися на Майдан, щоб допомагати людям?
Я, ви знаєте, я скажу, не це, напевно, був це поклик душі, і це, направду, це певні переживання, ну, скажімо так, я вболіваю за свою державу, за свою, як кажуть, неньку Україну, і мені не байдуже та ситуація, яка була тоді на Майдані. Скажімо так, я думав, що, можливо, я хоч якоюсь маленькою часткою тому всьому допоможу, скажімо так, пожертвував сім'єю, так я не бачив сім'ї, я не бачив дитини, скажімо так, я не бачив, в мене не було ні вихідних днів, ні дня, ні ночі, тобто нон-стоп, нон-стоп. Ми спали по 2 години в добу, по 3 години в добу, а деколи і навіть і тих годин ми не могли поспати.
І так, по суті, триває до сьогодні.
І так до сьогоднішнього дня.
У нас навіть одна волонтер неодноразово свідомість втрачала, тому що коли були розстріли 18-20 лютого, тобто круглодобово потрібно було працювати, відправляти медиків, ми автобусом за автобусом відправляли медиків.
В загальному було на Майдан відправлено десь близько 500 медиків. Медична допомога надана приблизно так орієнтовно десь 10 тисячам людям. За кордон на лікування нашими волонтерами львівськими та київськими відправлено було десь порядка 50 людей. Тобто це ми не платили за них кошти на лікування, але ми домовлялись, робили документи, вже зв'язували з різними країнами світу, тобто і тоді люди могли виїхати на лікування. Дуже велику вдячність хочемо надати отцю настоятелю Преображенської церкви, який нам дав приміщення в підвал Преображенської церкви. Власне, весь координаційний центр знаходився там, і практично все, що робилось, воно координувалось Преображенською церквою. Тобто це робили прості люди, які абсолютно ніколи не мали стосунку ні до влади, ні до якихось міжнародних зв'язків і всього решта.
І почали
І з Божою допомогою, так як ми знаходилися в церкві.
Так.
тримати на своїх плечах всі ці зміни, які почали відбуватися в країні, і, власне, втримали рівновагу цього, так? Тому що Майдан переміг, і зараз, по суті, якби не волонтери, то українська армія, ну, не знаю, в яких умовах би там воювала, і чи, власне, ми би могли тримати ці позиції, які зараз тримаємо. Ігор, ви не шкодуєте, що ви взагалі встали в русло цього волонтерського життя?
Чесно, зовсім не шкодую. По одній простій причині: я отримав дуже багато досвіду. Так само отримав дуже багато друзів, познайомився з людьми з-за кордону, які допомагали нам вивозити тих поранених. <clears throat> До сьогоднішнього дня ми підтримуємо з ними зв'язки, вони нам допомагають, передають там різні речі, підказують, як то правильно робити далі, як розвивати далі Україну. В принципі, зовсім ні. Хоча дуже багато чого змінилось в мене на особистому житті в тому плані Майдан, тому що я рідко був вдома, я спав 2-3 години в добу.
Зміни позитивні були чи зі знаком мінус?
Різне було, було різне.
Угу.
Але було. Я думаю, це в принципі в кожного з нас таке відбулося, тому що самі розумієте, коли ви приходите додому на 2-3 години поспати тільки, звичайно, що і виснажені, і психологічно тяжко.
Як рідні, власне, відносилися до того, що ви стали волонтерами і що бачили вас вдома дуже мало і ризикували ви своїм життям також?
Вони просто тихенько, скажімо так, мовчали, але підтримували з одної сторони і з другої. Розуміли, що відбувається.
Родичі волонтерів також волонтери <laughs> свого роду. Юра, як ваші близькі ставились до вашої роботи?
Десь так.
Ну, мама переживала, дуже переживала, бо всяке було, і слідкували, і виступи, публічні заяви і так далі, які звучали від першого дня Майдану про те, коли наша прес-конференція була першою прес-конференцією, яка була після розгону 11 грудня. Тобто там прозвучали заяви і названі прізвища тих людей, яким ноги ламали, ще щось. Тобто, звичайно, що це якісь переслідування, звичайно, що це і те, що може бути. І Преображенську церкву нам хотіли і наркотики підкинути, і що тільки в нас не було.
І в Києві також було своїх проблем достатньо, коли ми організовували медичну службу, багато наших волонтерів, і міліція била, і тітушки. Тобто стільки всього було, що важко навіть передати. Отримали ми на День волонтера подяку таку, що навіть нас не запросили. Був загальний день волонтера, де всі організації, якісь, ми не знаємо, які запрошували, принаймні наших знайомих, з якими ми здзвонювалися, нікого на подяку не запросили. Ми так між собою
Які дійсно є волонтери, з якими ми співпрацювали, скажімо так.
Угу.
дзвонили, скажемо, ну, так, ми також не запросили.
Не запросили також.
Яку, думаю, ми будемо спільну заяву зробимо. Подякуємо, що нас не запросили нікуди, зато за допомогою до нас для армії приїжджають всі. І вся армія, яка тут є, і якої нема, і яка на сході. І сьогодні, от, власне, ми здзвонювали з Ігором. Ігор отримав нас на Наливайка 5 листа в дверях запханий. Скажи, що в листі було написано.
Угу.
Хто з Херсонської області з частини прислали нам, я кажу, якраз ми спілкувалися по телефону, кажу, це, кажу, мабуть, якусь подяку нам прислали. Ні, відкриваю знову, потрібно там 130 бронежилетів, потрібно там 10 коліматорів, потрібно там 30 прицілів, 50 касок, ну, тобто такі списки приходять. Ну, але направду, ви знаєте, хочеться дійсно подякувати, ще раз вернутися на хвильку назад, подякувати всім тим волонтерам, які медикам і не медикам, які долучилися до того руху, і знову ж таки медикам інших громадських організацій, медичних мається на увазі, тому що я кажу, у нас відбулася тісна, тісна співпраця. Направду, ми, знаєте, ми познайомилися, у нас якесь відпрацювання було якогось такого механізму, тобто ми один одного доповнювали. <clears throat> Деякі були такі моменти, які нам були не під силу, ми з ними координували свої дії, скажімо, вони нам допомагали. Відповідно, вони нам, ми їм. Тобто якось у нас відбулася така спільна співпраця, розумієте? І на сьогоднішній день, направду, у нас такі дружні стосунки, і на сьогоднішній день ми далі, кажуть, зідзвонимося, співпрацюємо. Зараз, от кажуть, період допомоги армії, але знову ж таки, знаєте, є і поранені, і потрібні медикаменти, і обладнання медичне, і все. І кажуть, ми постійно, постійно з ними на контакті. Тому я кажу, хочу подякувати від нашої організації, від імені нашої організації, всім тим, які, кажуть, медичним службам, які, кажуть, з нами співпрацювали.
Ну, от останні дані наводять експерти, кажуть, що 85% ліків в зоні АТО забезпечили нашим хлопцям волонтери, власне. І очевидно, що така ситуація не тільки з ліками, але й з теплим одягом, термобілизною, і бронежилетами, так, засобами захисту. Як, власне, виглядає оця робота допомоги армії сьогодні, коли на носі зима? Як вам вдається зібрати кошти, закупити необхідне обладнання? От розкажіть трошки про цю роботу сьогодні.
Ну, стосовно того, у нас наш штаб, який знаходиться на вулиці Наливайка 5, скажімо так, ми працюємо вже, якщо згадати, це з травня місяця. З травня місяця ми створили це громадське об'єднання, тобто ініціатива громадських організацій створилися, тобто об'єдналися в одне ціле під допомогою армії України. Тобто ми збираємо ту допомогу Ми стоїмо в всіх супермаркетах Львова, тобто наші волонтери знаходяться в всіх супермаркетах Львова, де збираються продукти харчування. Зараз ми почали там збирати, скажімо так, дехто починає туди навіть приносити теплі речі, хоча ми всіх скеруємо, що прийшли на Наливайка 5, і, скажімо так, наші волонтери там стоять нон-стоп. Кожного дня ми збираємо це все, кажуть, звозимо на склад, на складі ми, кажуть, сортуємо, відправляємо туди на передову. Також відбувається збір коштів. Збір коштів, за дані кошти ми закупляємо повністю туди медикаменти, теплі речі. Ви знаєте, на сьогоднішній день це є необхідне, це є тепла форма, це є теплі берці, це є балаклави, спальні мішки, термобілизна, це є вкрай необхідно.
Термобілизна.
Ви знаєте, воно дуже дуже дороге. Тому ми стараємося так. Кажуть, що купляємо, кажуть, за ті кошти своїми силами, за ті кошти, що зібрали, що телефонуємо до наших друзів, які знаходяться за кордоном, щоб щось нам вислали, прислали. Знову ж таки, є люди, які самі долучаються до того, приносять, приходять, питаються, що купити потрібно. Ми їм даємо списки. Якщо що стосується продуктів харчування, ми їм даємо карточку по продукту харчування. Скажімо, там деякі речі потрібно купити, там якісь бензопили, сокири, навіть цвяхи, шнурки, будь-що, другу карточку, теплі речі, третю карточку. Тобто у нас є такі інформаційні карточки, ми даємо людям, люди звертаються, купляють і приносять нам на Наливайка 5 або на склад, де сформується, де ми збираємо ту всю допомогу, формуємо і відправляємо на передову. Що стосовно ліків, хотів сказати, так, це правда, ви знаєте, ліки, як все забезпечення, тобто медичне обладнання. Медичне обладнання, кажу ще раз, багато громадських організацій, не тільки ми, які відправляють туди медикаменти, відправляють туди індивідуальні аптечки, відправляють навіть медичне обладнання, закупляють беушне чи нове і відправляють туди на передову, тому що фактично його там бракує. І то, що ви назвали цифру 85%, це фактично це дійсно так.
Відповідає дійсності. Ігор, як, власне, вдається вам допомагати армії сьогодні? Яка ваша робота в цьому русі волонтерському?
Ну, я більше підтримую такі міжнародні зв'язки, безпосередньо зізвонюю з друзями за кордону, з якими познайомився під час швидкої медичної допомоги, да, під час самої революції.
Угу.
Більшість координує їх, що потрібно провести, бо вони теж відправляють свої часті конвої на схід. Координує, що потрібно більше.
Які це країни нам так
Дітей.
Це є Польща, Чехія, різні, Німеччина.
допомагають? Угу.
От з тими людьми координую і таким чином співпрацюємо.
Ігор, власне, відправляє, він, може, не сказав, то він
Угу.
Теж я медик, так,
відправляв неодноразово дітей бійців АТО на лікування за кордон.
Угу.
Тобто це повністю було за рахунок держави Польща.
на відпочинок.
Тобто люди, так, оплачувала
Польща оплатила все лікування.
Оплатила.
повністю. Це не лікування, це відпочинок.
Угу. Відпочинок.
Відпочинок дітей.
Розкажіть про цей проект більше.
Ну, це було пару разів такі виїзди.
Угу.
Дітей відправляли за кордон, ми збирали дітей майданівців, поранених дітей бійців АТО, військовослужбовців. Збирали ті всі документи, подавали на візу їхню, відправляли відпочивати в Польщу. Велика була проблема з отриманням дозволу одного з батьків через те, що він був в зоні АТО.
В зоні АТО.
Так. Ну, але виходила ситуація різними шляхами.
Угу.
Діти їздили відпочивати, дуже задоволені, масу емоцій. І дітям роз'яснювали, що таке Європа, щоб вони хоча б зрозуміли, як вона працює, як вона виглядає,
Тобто дітки сімей зі Східної України також.
як люди живуть. Так. Зі Східної України теж були так само діти з
Угу.
З Криму навіть були.
Луганська, з Криму татари, так.
Угу.
Були дуже різні діти, там групу по 40 людей відправляли. Діти були задоволені, вони бачили, як виглядає Європа, як виглядає демократія.
Ігор, а як ваші колеги за кордоном, які допомагають Україні, ставляться до вашої роботи, яку ви тут робите? В них немає здивування, що от рік пройшов, а волонтери вбирають армію, взувають армію, лікують армію, відправляють дітей на лікування і взагалі те все, що повинна робити держава, це робить власне в Україні і роблять звичайні громадяни.
Вони трошки дивуються, але вони таку саму революцію приблизно пережили теж не відносно недавно.
Угу. У них був теж волонтерський рух.
Теж волонтерський рух, вони теж розвивались в
80-х.
Угу.
80-х роках. Вони розуміють, вони просто не можуть зрозуміти одної причини, чому так довго це все відбувається, чому немає жодної співпраці з Європою, тісної співпраці
Угу. На міждержавному рівні, на міжурядовому, напевно.
міждержавному, міжурядовому рівні. І це трошки створює проблему.
Угу. Для них також, тому що їм було, мабуть, простіше, якби їхня влада їм давала певні розпорядження волонтерські.
Так. Навіть організовані ті конвої, їм тяжко заїхати в Україну на якомусь офіційному рівні.
Угу. Угу.
Тобто великі кількості там перевезти тої термобілизни, допомоги дітям.
Угу.
Вони теж привозять і речі дітям теплі.
От на кордоні яка ситуація з перетином кордону гуманітарної допомоги?
Ну, тут треба попереджати просто все начальство, що їде такий конвой, що вони дійсно їдуть туди.
Угу.
Ми як організація підтверджуємо це своєю печаткою, що вони будуть їхати. Та й виконання.
Бо останній раз вони як їхали, то вони закупили були порядку 17 автомобілів, це були позашляховики і мікробуси були. Машини повністю, кажуть, були забиті гуманітарним грузом. І це, скажімо так, відповідно свого роду, у них так само там є волонтерський рух, скажімо так, вони допомагають Україні, вони вже скільки часу, ще з періоду Майдану, вони вже були навіть на Майдані, ну, понад 10 разів, коли був Майдан, вони були понад 10 разів на Майдані, вони такі, скажімо так, активісти вболівають за Україну. І вони закупили 17 автомобілів, останній раз такий гуманітарний конвой йшов саме якраз на схід України. Це от вони пересікали кордон, відповідно, трошки були деякі проблеми на кордоні, але вирішили, і вони, кажуть, доїхали до місця призначення.
А чому вони так допомагають Україні? Вони ж пояснюють, власне, таку добру волю допомоги Україні? Для чого вони це роблять?
Ну і ще раз вернуся, так як сказав мій колега Ігор, що Вони також це все пережили. Також це все пережили. Оцей рух, який зараз у нас є, в них було. І вони кажуть, ми вас прекрасно розуміємо, тому хочемо допомогти вам.
Угу. Ми переб'ємося на невелику рекламну паузу. У нас зараз буде перерва, ми повернемося за мить. Не перемикайте, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв, і ми говоримо сьогодні про те, як волонтери, власне, допомагають зберегти мир, спокій та утримати нашу армію.